З Днем Незалежності, рідна країна! Зі святом незламної нації цвіт! Кожної миті та й без упину військові рятують козацький наш рід. Вартові неба збивають ракети, арта вибиває ворожі війська. Стрільці з автоматів та кулеметів справно працюють по їх П В К. Снайпери влучно кладуть свинорилих, танкісти снарядами б'ють по складах. Кожен наш воїн – це надлюдина, армія наша – залізний кулак. Майже весь світ нам допомагає, зброю сучасну вони надають. Пліч-опліч війська рідну землю звільняють, рашистів гуртом за поребрік женуть. Без сумніву, перемога за нами, розчиниться ворог, як не було. Скажу наостанок: героям слава, смерть ворогам, Путін хуйло! Ну.